На території початкової школи у Болдвін Гілз збирається черга з мешканців Лос-Анджелеса. Тут проходить фестиваль вдячності. До Дня подяки тут безкоштовно роздають набори їжі. У пакунках овочі, фрукти, м'ясне та тістечка. У фестивалі беруть участь понад 1500 волонтерів з різних куточків Південної Каліфорнії. Вони фасують та роздають їжу та створюють подарунки. Мал Ворд разом з доньками створюють листівки.
We're decorating some cards.
Ми прикрашаємо кілька листівок, які підуть у подарункові кошики та пакети з продуктами, які потім передадуть людям, які потребують цього. Ми побачили певний масштаб і розмах того, що тут відбувається, і хочемо віддати громаді та місту в цілому.
Кожен пакунок з їжею призначений для сім'ї з чотирьох осіб. Частину з них роздадуть понад сотні школам і некомерційним організаціям по всій Південній Каліфорнії, допомагаючи бідним сім'ям, бездомним, ветеранам, людям похилого віку, жертвам домашнього насильства, людям із особливими потребами.
Is that we're living in such a divided and divisive
Ми живемо в такі непрості часи, що це цінно, коли ці люди просто насолоджуються один одним, знаходячи спільну мову, добре проводять час і допомагають комусь іншому.
Минулого року фестиваль відвідала віце-президентка США Камала Харріс. Цього року роздавала пакунки з їжею мер Лос-Анджелеса Карен Бас.
Well, it's a very important event. We've been traumatized.
Це дуже важлива подія. Ми були травмовані декількома подіями, які нещодавно сталися в нашому місті. Тому спрямувати увагу на свята з чудовою подією, де збираються сім'ї з усього міста, це ідеальна річ, яка нам зараз дуже потрібна.
Вже 12 років поспіль фестиваль організовує волонтерська організація Big Sunday. Цього року тут нагодували більше 17 тисяч людей. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко, Богдан Шевченко для «Голосу Америки».